Мій перший день народження в Америці, і як це все було. Я вже зранку розпаковувала свої міні-подарунки, тому що мій основний подарунок я ще чекаю. Далі я пішла одразу збиратися і знала, що точно буду робити укладання. Далі ще куча міні-маленьких подарунків, які мені зібрав Міша. Тут я вже їх приміряю і знаю, що і в чому я буду фотографуватися. В цьому році ми все підбирали в блакитних кольорах. Міша вже сходив за тортиком, потім прийшла доставка квітів. До речі, вони одразу приходять у вазах, що дуже зручно. І ще один факт про мене. Мій хлопець вже знає, що я не люблю троянди, я люблю ось такі збірні букети. Тут приїхали шарики, і ми пішли фотографуватися. Жму Міші руку за його працю. Це була дуже складна робота. Далі те саме бажання загадала і побігла вже збиратися. Ми сьогодні їдемо у французький ресторан «Богема». Це дуже затишне було місце, фантастична атмосфера, легка музика і літні тераси. Що ще треба? Обожнюємо осьминогів, і також я ще люблю устриці, що ми взяли на закуску. Із основних страв я взяла собі рибу, а Міша по класиці бургер. І мене вітали з днем народження. Ось так це було дуже мило і дуже смішно. Це був дуже смішний вечір. І всіх цілую, і па-па.